Житомиряни вже відчули на собі перші осінні дні. Ранки та ночі прохолодні, а вдень можна ходити у футболці. Завтра особливих погодних змін не очікуємо.
І очікуємо ми мінливу хмарність без опадів. Вітер буде південно-східного напрямку помірний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі ще буде прохолодна така 8-13 градусів, а вдень ще 23-28.
У вівторок до області прийде холодний атмосферний фронт. На вулиці буде хмарно з проясненнями.
Вітер залишатиметься південно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура нічна зросте за рахунок хмарності, буде 12-17 градусів, а денна 21-26.
Також можливі короткочасні дощі з грозами у деяких районах Житомирщини. У середу так само хмарно, але вітер сильніший – від 7 до 12 метрів за секунду.
Очікується в нас вночі місцями невеликий короткочасний дощ, а вдень уже помірний короткочасний дощ. Температура залишатиметься нічна 12-17 градусів і денна 21-26.
13 та 14 вересня синоптики також прогнозують короткочасні дощі. Нічні температури 12-17 градусів. Удень сягатимуть від 21 до 26 градусів. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.